Привіт-привіт усім! Усіх вітаю з прощеною неділею. Сьогодні у нас останній день перед Великодним постом. Завтра ми вже маємо 7 тижнів. Від завтра за 7 тижнів у нас буде Великдень. Тому, друзі, сьогодні така неділька, де прощаєш будь-яких своїх кривдників і просиш пробачення в тих, кого ти образив. Сьогодні такий день, на який ми налаштовуємося на Великий піст. Але Великий піст, друзі, це не тільки невживання м'ясних страв чи якихось таких, ну, багато людей не вживає солодощів, алкоголю. Це, друзі, насамперед духовний піст. Насамперед потрібно, знаєте, як нас кажуть, не з'їсти один другого, а не те, що не з'їсти щось м'ясного. Насамперед бути добрішими, бути щедрими, милосердними, бути добрими, бути душею, яка приносить щось добре і позитивне. Тому цей піст буде означати, не лише ми не вживаємо м'ясного, а ми постимо духовно. Ми є добрішими, добрішими до навколишнього світу, добрішими один до другого. Тому завтра вже в нас піст, а сьогодні, ну, багато хто каже, це прощена неділька. А в нас кажуть запуста. Тобто ми запуста на 7 тижнів. Ну, це як в яких регіонах кажуть. У нас кажуть запуста. Добре, друзі, ми зібралися. З чоловіком їдемо до міста. Бо треба мені дуже багато всього покупляти. Продуктів треба купити. Та й таке всяке треба купляти. У мене поки сьогодні є машина, <laughs> я користуюся нагодою, їду. Ще трошки. Може, Артур одержить права, і тоді в мене буде вже два водія, буде ще легше. <laughs> А там за 2 роки Дениска, та й мені не треба вчитися. Котрийсь мене точно кудись завезе, так що нічого страшного. Добре, друзі, розпочинаємо нашу недільку. Насамперед їдемо до магазину, їдемо по продукти, все поскупляємо. Пішли.
Ото в нас погода, скапоралася чисто. <laughs> Тато закриває гараж. Дивіться, друзі, вчора було сонечко, світило зранку. А тепер вон снігом кидає, сніжком. Сніжок залітає. Бачите? О, маєш тобі березень. Ну так буде. Знаєте, як то не <laughs> дурний висадив. Березень то є березень, то є мінлива погода. Відкриваєш. Мінлива погода. І нема що надіятися, що сонце засвітило, що вже тепло. <laughs> І та Матільда моя перевертається.
Якщо сонце засвітило, що то вже буде весна. Не буде, ще буде всяке. Ще буде, що хочеш. І сніг, і мороз, і дощ, і сонце. Гайда, ми їдемо. Матільда. Так, друзі, ми в центрі міста. Скупилися, ще чекаю, чоловік щось нам пішов докупляти. Але в нас сніг йде. Але сніг з дощем такий валить. Страшне. Дуже погана погода. Спортилося конкретно. Ми приїхали. Накупили, друзі. Закупилися нормально. Зараз я порозставляю, покажу, що купили. Так, що, я можу свій магазин відкривати. Бачите, сьогодні в нас дуже були великі закупи, але дечого вистачить надовго. Добре, що ми сьогодні взяли? Головне, блок води. Понести я не годна. Є машина, взяла воду мінеральну. Студентові шиночку взяли на канапку. Так, кефір, сметана, молочко, твердий сир. Поки не маємо. Поки ще чекаємо місяць, будемо мати вже свої, вже слава Богу. Вже буду мала трохи спокій з тою молочкою. Молочка теж, до речі, доволі дорога, друзі. Два батони, макарон, перець чорний, дріжджі, арахіс, згущувач для сметани, ванільний цукор, маргарин. Це все на печиво моє. Кокосова стружка, лавровий листочок, лимонна кислота. Це те, що мені треба до печива. Далі банани взяли, іриска, згущенка варена. Непогана, бо я брала там того разу, робила налисничок Снікерс. Ой, до речі, дуже зацінили. Казали, що смачненький, ще буду готувати. Соус, звичайна, згущенка не варена, майонез. По м'ясі, що ми взяли? Так, друзі. Взяли гомілочок, десь, певно, зо 3 кілограми запік. Продовжую далі, в мене телефон виробився. Гомілочки 78 гривень за кілограм. Крила 74. 170 гривень філе за кілограм. Фарш 100. Скільки, тато, пам'ятаєш? 100. Ой, друзі, чи 160 гривень? Вроді 160. Так, десь так, за кілограм. Це свиний. І взяли сало. Боже, ми сало вже не купляли, друзі, я навіть не пам'ятаю коли. Вже роки. То ми мали свої свині, то нам все хтось дасть кусок сала, нам вистачає його. А це так, що взагалі нема. Варимо якогось пирога і так хочеться того шкварка. Купили. По 30 гривень у нас таке сало. Ну, тоненьке, але нам не треба грубшого. Це ж, ну, не різати, просто на шкварки, щоб було. Взяла зо 3 кілограми. Сир.
Такий сир, солодкий сир на налисники. І, звичайно, сьогодні буду пекти сирник, звичайний кисломолочний сир. Солодкий в нас такий по 80 гривень за кілограм, а кисломолочний по 90 за кілограм. Та й усе, та й ще була, купила собі маску для волосся, я то притулила до того. І резиночки. Ось такі сьогодні були покупки. Ну, це мега покупки. Цих покупків вже вистачить надовго. Але добре, що сьогодні була машина, та й скупилися. Ось так.
Покупки ми зробили. Я все розфасувала, поставила. Де як мої хлопці роблять сало. Сало ріжеться. Поставила їх сало різати, так? Зараз швиденько обоє зробите і все, так?
Так, лягаю спати.
Лягаєте спати. А я не лягаю спати. Студента треба відправляти. Зараз сирничок ставлю пекти. І їсти готувати. Коротше, всі працюють, а наш Бумік.
Бумік контролює процес. Бумцю, так? Дають сало чи не дають? Ну, він вже досить всього наївся, йому сала не можна. Ну, дуже жирне. Але він мусить проконтролювати, що вони роблять. Що вони таке роблять?
Я там лишня між ними. <laughs> Хотіла сирник пекти, але кажуть, що ти з тим всім дай нам зробити. Там небагато, там 3 кілограми сала. Зараз швиденько поріжуть, та й стопиться. Та й буде шкварка якась до пирогів. Хлопці люблять зі шкварками. А щоб тако сам хліб намастити смальцем, то ні. Тільки до пирога, до пирога. І смалець я використовую в печиві. Так, до тістечок вони дуже хрумкі на смальці. Добре, друзі. Я і так ще чекаю, поки вони то зроблять. Тоді вже я беруся до кухні. Бодай один раз на тиждень дам дозвіл хлопцям працювати на кухні. Але все одно сьогодні буду працювати далі після них. Наразі кажу па-па. Побачимося на Олі Фрис вечором. <laughs> Я поки що відпочиваю. Гарної недільки. Відпочивайте, у нас погода дуже-дуже негарна. Але нічого. За 2 дня пише, що буде дуже гарна. Пише, що буде дуже тепленька і буде сонечко, і буде дощу. Ну, побачимо, вже побачимо. Гарної всім неділі і до вечора на Олі Фрис. Па-па-па-па.